Всіх вітаю! Сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другий рік. Значить, до вашої уваги сорт Сахаристий. Обірвав я даний кущик. Ось він такий невеличкий, десь метр вісімдесят. Ось на ньому так багато сережок уже закладено. Гарний він запилювач, морозостійкі сережки, до речі, хто шукає. Е, з гарного запилювача, стійкими до морозів сережками. Це саме такий сорт. Ось так симпатично вони виглядають. Ну, сорт червонолистий, хто знає, просто він уже позеленів, так як і всі інші червонолисті. Вон, я весною всі ці кущі знімав, то вони були червоні. А зараз тільки молоді побіги. Мають червоненьке листя, а так, то вони вже позеленіли. Так, значить, ось врожай даного сорту. <clears throat> Ось так виглядають горіхи сахаристого. Така класна округла форма. Ну, прям кондитерка. В плані ядро підходить е, як ціле до шоколадок. Ось такі невеличкі, але симпатичні кругленькі горішки. Сахаристий. Ось коротка плюска. Вони, в принципі, випадають при дозріванні. Зараз ще один спробую достати. Взяв і впав. Дуже непросто однією рукою достати з плюски горіх. Ну, зараз спробуємо. Ще й стріляє. Ну, ось так, ще один покажу горішок. Ось така форма сахаристого. Так, з сахаристим все зрозуміло. І ще обірвав, тут в мене два маточних кущі. Пушкінський червонолистий. Ось підійду ближче, покажу. Такі ось відводки. Теж з'являються вже сережки навіть на відводках.
Так. І ось врожай з цих двох штамбів. Це не кущі, а іменно штамби. Ну, горіхи просто велетенські. Хто знає даний сорт, той в курсі, що горіхи просто велетенські. Ось такі лапті, так би мовити. Зараз спробую дістати ще один. Ну, горіхи вже нормально достаються, вже він достиг. Цей сорт. Ось так. По правді сказати, він доволі таки <clears throat> має товсту кірку. Ну, в принципі, ядро там велике, все одно. І, скажімо так, така його велетенська не форма, а велетенський такий розмір все одно робить його привабливим. Ну, такий цікавий домашній горіх. Ось зараз покажу ближче сережки. Теж вони гарно перезимовують, весною гарно пилять. Ось так вони виглядають. Дерево можна формувати штамбом. От, в принципі, в мене три дерева і тільки на одному було багато порослі, а два інших дерева майже без порослі. Ось тільки в цьому році там щось трошки з'являється. А так то порослі в нього маловато. Ось так, ще позбираю. <clears throat> Наразі це все. До побачення.